Я роздумовую над тим, що дійсно Бог є вірний. Бог, Він завжди виконує те, що Він обіцяв людям. А Він на протязі багатьох років обіцяв ще Адаму і Єві, кажучи, що прийде той, хто вдарить в голову того змія. Потім тонкою ленточкою длилося, багато років проходили, але Боже обіщання, воно виконалося. Прийшов Спаситель Jesus Christ на цю землю. Бог обіцяв тим, хто вірує в Ісуса Христа, життя вічне. І Він виконує свою обіцянку. Але мене смущає один віршик, котрий записаний від Луки, вісімнадцята глава, з першого віршика по восьмий, але я не буду зачитувати все, лише восьмий віршик. Там говориться про вдову, котра прийшла до судді і просила у нього. Але восьмий віршик каже: «Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» Сьогодні багато людей. Ми можемо вийти в місто і запитати багатьох людей, чи вірите в Ісуса Христа? Маса людей, дев'яносто дев'ять відсотків дадуть відповідь: так, я вірю в Ісуса Христа. Так, я вірю. Чому ж Христос задає це питання? Коли прийде Син людський, чи знайде віру на землі? Мені подобається один із проповідників, він таку фразу сказав, що в день, коли Христос буде восхищати церкву, то наша віра в Ісуса Христа нас підніметь на облаках на стрітення. І я собі роздумовував, як наша віра може підняти. Ми всі віруючі. Але чому Христос саме каже, що чи знайде Він віру, коли прийде на землю? Пам'ятаєте випадок, коли Христос спускався із преображення? Три євангеліста описують цю історію, де після преображення вони спускаються, знаходять натовп людей. Цей натовп людей, і вони там всі щось бурно обговорюють. Христос каже, в чому питання? І підбігає чоловік і каже, ось я привів свого сина. Ось я привів його і до твоїх учнів, але учні нічого не змогли зробити. Далі Христос каже, що цей рід ізганяється постом і молитвою, але лише Марк до, до Євангелія Марка описує детально ці події. І Христос, коли звертається до батька цього сина, він каже наступні слова.
Це буде дев'ята глава, двадцять третій вірш. Каже, якщо можеш, то все можливо віруючому. І двадцять четвертий вірш каже, тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: вірю. Але далі прозвучала фраза: допоможи моєму невірю. Багато людей сьогодні вірують в Ісуса Христа. Писання каже, і біси вірують і трепещуть. Але що потрібно? Апостол Яків, багато, фактично всі, що ми читаємо чудеса, десь ми читаємо свідоцтва, де Бог касався сердець, все по вірі. Люди приймали Ісуса Христа. Бог робив чудо в їхньому житті. Все лише тому, бо вони повірили Господу. Бог Аврааму каже, іди туди на гору і принеси в жертву сина. Авраам не каже, Боже, чому, а може не треба. А він довіряє Господу, він вірить Богу. Він бере і йде. Писання каже, вмінилось йому в праведність. Віра. Апостол Яків каже, друга глава в послання Якова, чотирнадцятий вір каже, яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має, чи віра може його спасти? Віра добре, але вона має бути супроводжена ділами. Звичайно, апостол Павел в Єфесіанам, в посланні до Ефесіанам, в другій главі каже, восьмим віршиком, адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Ми прийняли вірою Ісуса Христа. Як цей віршик за мною каже, да, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, даби всякий віруючий в Него, всякий віруючий в Него, ми по вірі приймаємо Ісуса Христа. Але далі, далі наше покаяння, наші імена записані в книзі життя, але плод віри. Що происходить? Яків каже, діла. В вірі ми показуємо діла. Авраам міг сказати, да, Боже, я вірю, що, що так треба зробити, і нічого не робити. Далі до Ефесян апостол Павло каже, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл.
В Откровіння каже, блаженні помираючи в Господі, і далі місце, діла йдуть вслід за ними. Віра добре, але віра підкріпляється ділами. Ми приймаємо спасіння через віру в Ісуса Христа. Але якщо ми повірили Христу, ми виконуємо те, що Христос заповідав нам. Тому і Яков каже, яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм каже, ідіть з миром, грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Дорогі брати та сестри, навіть якщо ми віруючі, маємо віру, але наша віра не має діл, не має плодів. Давайте задумаємось, може нам треба переосмислити свою віру в Ісуса Христа. Може нам треба дійсно рухатися і не просто казати, я віруючий, я вірю в Ісуса Христа. В городі маса людей кажуть, я вірю в Ісуса Христа. Маючи спілкування з багатьма людьми і десь зустрічаючи, я пам'ятаю, підійшла одна жіночка і так просила гроші там на щось, я вже не пам'ятаю. І я їй задав просто питання, а чи віруєш ти в Ісуса Христа? Конечно, вірую. І всі кажуть, я вірую. Звичайно, я їй дав, що потрібно було. Але, кажу, я би хотів тобі зробити маленький подаруночок. Вона зраділа. Я достав Євангеліє, дав їй Євангеліє і кажу, читай, щоби не просто слова, але діла віри супроводжували твоє життя. Тоді життя зміниться. Сьогодні дуже важливо, щоб ми не просто гарні були в церкві або за кафедрою, але дійсно діла нашої віри, плоди нашої віри супроводжували нас усюди, де ми є. Я би хотів разом з вами, щоб ми разом, як мені дуже подобається це місце Писання Дії святих апостолів, де каже, і церква була єдинодушна в місті. Це велике багатство церкви, це велика сила церкви, коли в єдності церква. І читаючи, є сама майже моя любима книга, це Дії святих апостолів. Я її люблю перечитувати. І в телефоні, і в маленькому Євангелії, і в Великій Bible я люблю перечитувати Дії святих апостолів. Це життя церкви. Це віра і плоди віри, діла.
І я коли перечитую дії святих апостолів, я все наблюдаю. Момент, вони в єдності були, вони збиралися, ділилися, а так Бог там діє, а так Бог там діє, а так Бог там діє. Чому? Бо була єдність. І я би хотів, щоб ми всі в єдинодушній молитві сьогодні прославили живого Господа. Тут, на цьому місці. Тому що Бог ще зарані приходить на це місце, щоби наповняти нас, щоб ми дійсно були в Його присутності. Тому закликаю нас всіх щиро в єдиній молитві прославити живого Господа, тому що Він є вірний Бог, і як ми заспівали той псалом перед початком нашого зібрання. Схиляємося і молимося.